Вітаю вас, мої любі колеги. Сьогодні для мене особливий день. Сьогодні, 18 січня 2026 року, і нашій аудиторській фірмі «ФІНЕМ-КОНСАЛТІНГ» 30 років. Компанії, яка всі ці роки працювала в Україні поруч із бухгалтерами, аудиторами, фінансовими директорами та власниками бізнесу. 30 років – це не час, це шлях. Це тисячі податкових декларацій та сотні аудитів, десятки реформ, змін законодавства, криз та відновлень. Це шлях, коли ми разом з вами вчилися, адаптувалися, розвивалися і підтримували один одного у найскладніші періоди. Всі ці роки моя місія була простою та незмінною – бути корисною для професійної спільноти, давати практичну експертизу, допомагати працювати впевнено, юридично грамотно та безпечно. Сьогодні я хочу подякувати кожному з вас, тим, хто працює зараз, тим, хто починав зі мною 20-30 років тому, і тим, хто щойно входить у нашу професію. У нашій професії немає випадкових людей. Це відповідальність. І відповідальність – це не слово, а щоденна робота. Професія, де якість обліку та чесність аудитора – це внесок у фінансову стійкість всієї країни. Дякую, що ви зі мною. Дякую за довіру. Дякую за професійність, з якою ви працюєте попри всі виклики. Ми продовжуємо рух вперед. Разом. Дякую всім. До нових зустрічей.